Доброго ранку! Сьогодні ми будемо ліпити. Відгадайте, будь ласка, загадку. В морі плаваю на дні, там спокійніше мені. Якщо зловиш мене ти, можу руку опекти. Відгадали? Так, це медуза. Сьогодні ми будемо ліпити медузу із пластилину. Для роботи нам потрібно пластилин, стека, відкладна дощечка і вологі серветки. Медузи мешкають у всіх без винятку морях і океанах. Ці незвичайні створіння приблизно на дев'яносто сім відсотків складаються з води. Вони не мають серця, мозку та легенів, а дихають вони усією поверхнею свого тіла. Вчені вважають, що медузи одні з найдавніших живих істот на землі. І з'явилися вони набагато раніше, ніж динозаври. Загалом існує понад десять тисяч видів медуз. Є види, які зовсім не шкідливі, жалити вони не вміють. А є види дуже небезпечні для людини. Жалять медузи своїми жалами, які зазвичай розташовані на щупальцях. Медузи мають невелику тривалість життя. Є види, які живуть всього кілька годин, але є й такі, які живуть кілька років.